Усім, хто щойно прокинувся, доброго ранку. Для вас продовжує працювати в прямому ефірі команда каналу «Ми Україна». І це спільний інформаційний марафон «Єдині новини». Далі говоримо про перспективи вступу України до НАТО. Це, власне, незворотній процес, і про це ніхто не казав, що він буде пов'язаний із можливою мирною угодою. Про це, зокрема, в ексклюзивному інтерв'ю заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він запевнив, що членство України в Альянсі залишається на порядку денному попри усі дискусії.
Well, let's say that when we said Ukraine one day will be a member of NATO, it was never promised to Ukraine that that will be part of the peace deal.
Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди.
And of course, what the American president is working on, and I'm very happy that he is doing this, that he broke it are there have not been changed.
Але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення, прийняті на Вашингтонському саміті, не змінені.
So during this negotiation, I wanna
Геннадій Дубов зараз приєднується до нашого ефіру. Це політичний оглядач. Пане Геннадію, доброго вам ранку.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, ну розумна позиція насправді озвучена паном Рютте, що НАТО і питання членства України в НАТО не потрібно змішувати із мирним процесом або мирними переговорами, або взагалі якимись алгоритмами, що стосуються завершення війни в Україні. Тобто це правильно розділяти одне із другим і припинити, власне, дискусію, яку там розпочинають в Кремлі, що це якийсь там чинник, який от все псує.
Ну, справа в тому, що якщо почитати договор Вашингтонський, власне, на якому і базується все НАТО, то дійсно ні питання війни, ні питання згоди Російської Федерації там не вказані. Там, власне, є дві основні умови, які, власне, передують членству будь-якої держави. Перша умова – це, власне, знаходження в євроатлантичному просторі і розділ цінностей, які сповідують наявні члени НАТО сьогодні, це 32 держави. І друга умова – це згода всіх, відповідно, дійсних членів НАТО на вступ будь-якого нового члена. Все, власне, у цьому зв'язку пан Рютте абсолютно правий, що ні питання війни, ні питання урегулювання, ні згода третіх країн, які знаходяться поза НАТО, вони враховуватися не можуть. І дійсно, якщо ми говоримо про Вашингтонський саміт, який відбувався в 24-му році, як саміт ювілейний, власне, з нагоди річниці, круглої дати, власне, цього об'єднання, там, як і на багатьох інших заходах НАТО, було зазначено, що, власне, вступ до цього альянсу є суверенним рішенням, і що він з точки зору України є, власне, таким, що знаходиться в розвитку.
І тут ми можемо з позитивом сприйняти цю новину. Втім, є другий бік цієї ситуації, тому що ті ж Сполучені Штати, Люксембург і, за визнанням Володимира Зеленського, ще приблизно 7 чи 8 країн, які є дійсними членами Альянсу, сьогодні не висловлюють свої згоди, зокрема на запрошення навіть України, хоча запрошення до НАТО, власне, було першим пунктом мирного плану Володимира Зеленського, який він, чи плану перемоги, який він, власне, презентував Верховній Раді ще минулого року. Тому тут от така амбівалентна ситуація. Російська Федерація, безумовно, на це рішення вето не має, але його має Люксембург і ті ж Сполучені Штати, які в сьогоднішньому форматі американської адміністрації є також НАТО-скептиками, як і окремі інші європейські країни.
Знаєте, пане Геннадію, це просто зараз як така фантазія. Якби навіть хтось в Україні офіційно захотів припинити рух до Північно-Атлантичного альянсу, це дуже складно, оскільки це вписано в преамбулу до Конституції України. А зміни до Конституції України, поки військовий стан, вони взагалі неможливі, та й навіть сама процедура змін до Конституції, вона надзвичайно складна. Там потрібно кілька читань, плюс останнє, плюс 300 голосів і так далі, і тому подібне. От взагалі ця тема для дискусії, вона має право на існування? Чи потрібно просто це зупинити і перестати про це говорити взагалі?
Ну, крім преамбули, я трошки поправлю вас, мова йде ще про три статті Конституції України, де в повноваженнях президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради, власне, внесено євроатлантичні устремління української держави. І у цьому зв'язку, так само, як, до речі, з преамбулою, дійсно, ви праві, необхідні серйозні процедури. І у цьому плані будь-який державний чиновник, який зобов'язаний діяти на підставі, в межах та у спосіб, який визначений Конституцією та законами України, він дійсно не може бути умовно НАТО-скептиком. Тобто наш основний закон, він прямо зазначає, що слід бути НАТО-оптимістами і, власне, не змінювати навіть риторично будь-які наші устремління, тим більше в умовах, наприклад, війни і перемовин, які, ймовірно, нас або чекають, або які на сьогодні відбуваються. Ну, мається на увазі передусім перемовини зі Сполученими Штатами. Тому ця дискусія дійсно є спекулятивна, але з іншого боку, тут треба також підкреслити, що питання вступу до НАТО – це не питання волі України. От на сьогодні 32 держави в НАТО, і, власне, в будь-якій із конституцій, які наявні в цих державах, от останню приймали до відповідно Швеції і Фінляндії Албанію. От і у Албанії, у Швеції, у Фінляндії, і у будь-якої іншої держави в Конституції НАТО не було. Тобто це не передбачено Вашингтонським договором. І, як ми казали вище, в принципі, є власне згода всіх інших членів. Тому є в нас в Конституції чи ні, НАТО не розглядає. Це важливо з точки зору нашої внутрішньої політики і того, як висловлюються державні чиновники і дійсно який курс вони намагаються імплементувати в наше життя. Тому, власне, відповідь на ваше питання наступна, що з точки зору внутрішнього порядку денного ми, відповідно, маємо декларувати принаймні наше майбутнє членство в НАТО. З точки зору зовнішнього контуру ми так чи інакше навіть на запрошення маємо отримати консенсус і розуміти, що або Орбан, або Люксембург, або Сполучені Штати, чи Німеччина, чи Португалія, власне, здатні заблокувати цей процес.
Власне, от про Сполучені Штати. Дипломатію Дональда Трампа знищують російські ракети. Так, агентство Bloomberg пише, що ракетний удар по місту Суми демонструє, Путін готовий вбивати, доки президент США не піде на його умови. Журналісти видання зазначають, ця атака також демонструє, наскільки незначного прогресу досягнула Америка у питанні завершення війни. Більше зброї для України та тиску на Москву – такою має бути політика Європейського Союзу, щоб зупинити Путіна зараз, доки диктатор не переніс війну до Європи. На цьому, зокрема, наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Давайте почуємо цитату.
Путін піде далі вглиб Європи та ближче до ваших домівок, якщо його не зупинити в Україні. Така реальність. І ми не хочемо, щоб ваші країни колись побачили удари касетними балістичними ракетами по житлових кварталах чи дитячих майданчиках. Саме тому необхідно діяти зараз, щоб досягти миру, щоб посилити Україну та збільшити тиск на Москву. Загальна стратегія щодо Росії має полягати не в поступках, а в більшій силі, самодостатності та лідерстві Європи. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Все-таки от хочу, пане Геннадію, щоб ми спочатку торкнулися питання публікації агентства Bloomberg щодо Дональда Трампа, щодо удару по Сумах, ну і його заяви, так, Дональда Трампа, лідера американського, про те, що так, це дуже погано, це жахливо. Але от остання заява, що все-таки в нас є просування з Кремлем, і дедлайнів насправді ніяких також не існує, але хороші новини будуть. Як взагалі потрібно ставитися до того, що американський президент неохоче реагує на криваві терористичні ракетні удари по мирних українських містах, які продовжуються?
Ставитися до цього потрібно як до факту. Американці на сьогодні декларують свою місію як посередника, і на це звертав увагу Володимир Зеленський, зокрема в своєму нещодавному інтерв'ю. Це у цьому контексті дійсно неприємно, тому що ми Сполучені Штати розглядали як союзника і, власне, зокрема, маємо і зобов'язання стратегічного характеру, які були укладені з початку 2001 року, власне, якщо не помиляюся, в листопаді. Пізніше ми також безпековий умовний договір про запевнення у безпеці підписували. Ну, крім цього, були і інші і документи, і зустрічі, всі нам відомі. Сьогодні Сполучені Штати, враховуючи постать 47-го президента, вони від цієї позиції минулої адміністрації дистанціювалися і намагаються відігравати і декларувати роль посередника. Якщо ви посередник, то ви маєте демонструвати принаймні прихильність обом сторонам. Тобто, якщо ми виходили із того, що протягом 3 років повномасштабної війни власне Сполучені Штати демонстрували прихильність суто Україні, то сьогодні, коли власне Сполучені Штати з позиції посередника намагаються демонструвати прихильність, в тому числі і державі-агресору, це викликає у нас безумовно занепокоєння. Тому як ставитися, от, власне, сьогодні у нас немає іншого виходу, крім ставитися як до посередника. І з союзника Сполучені Штати, на жаль, переїхали до статусу посередника, і в цьому форматі ми також можемо розраховувати на задоволення певних інтересів українських, але знову це вже інший формат відносин, і ми маємо до цього ставитися як до факту, на жаль.
Що стосується Європейського Союзу, от пан Сибіга, наш міністр закордонних справ, закликає займати активнішу проукраїнську позицію щодо дій Москви. І насправді маємо хороші новини і хороші заяви, позитивні. От, будь ласка, наприклад, Фрідріх Мерц, який не виключає поставку до України ракет «Таурус». Ми розуміємо, що, можливо, це не Вандерваффе, так, але це показовий момент для Російської Федерації, якщо ці ракети таки з'являться в Україні в будь-якій кількості.
Ну, справа в тому, що знову-таки давайте звернемо увагу на формулювання. Буде постачати і не виключає – це також дві різні ситуації. Тому нам не потрібно також передчасно видавати бажане за дійсне. У цьому зв'язку, як ви правильно сказали, це дійсно не вандерваффе, це відповідно до певної міри дійсно сигнал. І у цьому зв'язку ми маємо скоріше наполягати на тому, щоб наші європейські партнери зрештою прокинулися і, зокрема, запустили свій військово-промисловий комплекс, як належить, власне, континенту, на якому перебуває сьогодні найбільша війна після Другої світової.
От тут, відповідно, є дуже серйозний момент і серйозна проблема, тому що за визнанням самих німців, боєготових таурусів на сьогодні лише декілька сот, в принципі, всього в Німеччині. Це обсяг ракетного удару, який дуже часто Російська Федерація наносить на добу, відповідно, якщо мова йде в тому числі про задіяння стратегічної авіації. Тому якщо Європейський Союз і партнери, зокрема з Франції, з Великої Британії, не відновлять свої промислові потужності, а вони до цього часу зробили це, ну, скажімо так, неналежним чином. Так, німецький там Райнметал, він розширює своє виробництво, але здебільшого там ростуть не обсяги, а ціни на, зокрема, боєприпаси, то тоді буде питання, а чи буде привід, в принципі, на майбутнє робити потужні заяви. Тому Європейський Союз має також сьогодні продемонструвати не лише риторичну підтримку України, а й перейти із політики великих занепокоєнь і незрозумілої рішучості до справжніх дій, які, відповідно, зокрема, будуть забезпечувати і майбутнє європейської безпеки. Тому що ми маємо дуже серйозний горизонт, власне, аналізу, це більше ніж 3 роки вже повномасштабного вторгнення. І ми, на жаль, також, цитуючи наших офіційних посадових осіб, можемо констатувати, що не все відбувається в строк, не все відбувається в тих обсягах, які декларуються на самітах, зокрема, в тому числі і на форматах «Рамштайн» та інших. У цьому зв'язку, власне, от, мабуть, власне, більш об'єктивна оцінка, вона лежить приблизно в цій площині.
Ну, до речі, щодо Рамштайну, насправді очікування були заниженими, так? І на вашу думку, от ці новини, які ми з Рамштайну отримали, першого Рамштайну, який був проведений за головування Франції, Великої Британії, Німеччини, без участі Сполучених Штатів, вони наскільки позитивні? Ну, 20 там з хвостиком мільярдів обіцяно. Це буквально хвилинка, пане Геннадію.
Ну,
Так.
справа в тому, що я знову-таки повторююся, що обіцяно і поставлено – це дві різних площини. От подивимося, що буде поставлено, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про систему протиповітряної оборони, на що звертав увагу Володимир Зеленський, то не все, що було обіцяно і 2 роки тому, на сьогодні поставлено. Тому ми, відповідно, крилатій російській ракеті вслід не будемо кричати, що нам обіцяно, відповідно, ППО, почекай, будь ласка, не лети. Нам потрібні фізичні активи і фізичні потужності для того, щоб ці атаки відражати. Тому давайте будемо чекати реальних дій, бо вже було, що вони не конвертувалися, ці заяви в них не конвертувалися.
Так, пане Геннадію, мені дуже подобається ваша така, знаєте, стримана позиція. Назву це стриманим оптимізмом. Дякую вам за участь в ефірі.